Друзі, всім привіт! Наші хлопці з України створили сайт під назвою єДрайв. Давайте я вам розкажу коротко про цей сайт. Це великий портал автолюбителів, на якому кожен з вас може ділитися інформацією про свій автомобіль, про всю історію експлуатації, ремонт, модернізації вашого автомобіля. Як, можливо, ви знаєте, є такий кацапський сайт Drive2.ru, але щоб не поширювати руське, наші хлопці створили, можна сказати, такий аналог такого сайту. Цей сервіс відносно молодий, але там вже є багато корисної інформації. Давайте підтримуємо українське. Заходьте, реєструйтесь, по можливості розповсюджуйте в соціальних мережах. Давайте розширимо цей сервіс на цілу Україну. Заходьте, поширюйте корисну інформацію про свої автомобілі. Ссылку на сайт я залишу в описі та в коментарях, якщо вам це цікаво. Давайте будемо розповсюджувати українське. На даний час це дуже важливо. Всім щасливо!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I